Усім доброго ранку. Нарешті цей ранок настав, і я знімаю для вас новий влог на YouTube. Давайте назвемо цю рубрику UNI VLOG, бо я впевнена, що це буде ще не єдине відео про таку тематику. Давайте починати цей день, бо в мене дуже багато справ на ранок.
Meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight.
До речі, цікавий факт про мене: я просто ненавиджу ось таке світло, тому я постійно вимикаю його і включаю якісь там свої лампочки, світодіодну ленту, там, не знаю, просто лампу на столі, але не це основне світло.
If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive.
Чомусь на відео тут світло ніби синє, але я вимкнула таку рожеву, фіолетову навіть. Так на камері трошки рожевий віддає. Прикольно.
He never answers me. When I call, he makes me feel so lonely. Didn't think you'd give up so easily. Yesterday and laughter feels so far away.
Зараз хочу себе привчити кожен ранок пити склянку теплої води. Не обов'язково з зернами чіа, але хоча б просто теплої води. Бо я постійно кожен ранок кудись поспішаю, і тому я хочу це зробити прям якоюсь щоденною звичкою. У мене, до речі, ось такі зерна чіа. Чесно, мені купили, я не знаю, де їх можна купити, я думаю, в Сільпо можна. Вони нереально корисні. Там є всі подробиці, вся інформація про ці чудо-зерна, тому приходьте. Мені навіть самої легше, коли я п'ю воду зранку, заряджає, якось дає шлунку почати працювати. Це просто капець. Я хотіла зняти вам тренування на штативі, і я його зламала.
Я завжди займаюся цим каналом йога українською, просто тут нереальні челенджі. Я вже зробила один челендж і зараз проходжу інший, це йога пілатес. Тут більш такі силові вправи, але мені дуже подобається, тому давайте будемо робити щось з цього. Я не йду по порядку, я дивлюсь по часу, скільки в мене є часу, стільки роблю, бо тут є тренування і на 18 хвилин, і на 25, і на 30, і на 20.
Think about the moments we spent.
Тому я оберу, напевно, цю за 16 хвилин, бо часу сьогодні не дуже багато, щоб займатися довго.
I just want you to be happy. When someone tries to touch your scars, it doesn't seem to cure at all. Oh, nothing's gonna be any better. I love you every day. Let's take a walk. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It just sort of a thing in the world. I'll say you're the best of me. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It just sort of a thing in the world. I'll say you're the best moment. You're the best of me.
Половину дня решила не снимать,
You're the best. I just wanna make a moment, spending all my life for you. Anytime you need me for, every time I run to you. Oh, nothing's gonna be any better. I love you every day. Let's take a walk. Please don't guarantee your joy. Nothing's wrong with crying every day. It just sort of a thing in the world.
Я вже покупалась, зробила масочку, зробила також масаж обличчя. І зараз хочу поділитися з вами моїми новинками за доглядом до волосся, тому що я купила і я просто була вражена, наскільки вони бюджетні і ефективні. В мене постійно були проблеми саме з волоссям.
Воно в мене пористе і дуже сильно не подобалось те, як виглядає моє волосся. Тому, можливо, дівчатам, у яких теж проблеми з волоссям, спробують ці продукти і, можливо, я вам зможу допомогти. Особисто мені вони допомогли, і тому я хочу з вами поділитися з ними. Перше, що я хочу вам показати, це кондиціонер для волосся. Фірму я не буду казати, бо не знаю, як правильно. Бальзам робить моє волосся набагато м'якішим, набагато приємнішим, а не таким пухнастим, яким воно було до цього. Тому, дівчата, я рекомендую вам придбати його, бо він доволі бюджетний. Далі це маска для волосся. Скажу чесно, ці продукти я вибрала просто спонтанно. Я прийшла в Єву, і в мене не було часу замовлювати щось в інтернеті, і тому в Тіктоці я набрала якісь там засоби для волосся від Єви, і мені попались ці продукти. Я думаю, ладно, спробую, нічого страшного не вийде. І зараз я просто в захваті від того, що я потрапила на ці відео. Це маска від Garnier. Чесно кажучи, я хотіла обрати інший запах, наприклад, папая або манго, якщо я не помиляюсь, була. Але вона сказала, що саме з ананасом маска дуже класно прибирає посічені кінчики. І коли я відкрила і понюхала цю маску, то, якщо чесно, вона мені геть не нагадує ананас, бо я ананас не дуже сильно люблю. І тому мене дуже порадило, що вона не пахне ананасом і взагалі немає якоїсь схожості з ананасом. Можливо, в мене <laughs> проблеми зі смаками і запахами, проте вона дуже смачно пахне. І найкрутіша новинка, яку я відкрила для себе місяць тому, це термозахист від Real She. Він не дуже бюджетний. Ця баночка коштує десь приблизно 500 гривень, якщо я не помиляюсь, але настільки він дієвий. Такий доволі швидкий перехід. Я вже висушила голову, покупалася, нафарбувалась. У мене зараз буде перша пара онлайн в Zoom. І потім я вже буду йти на другу пару. У мене там багато всього буде, там репетиції будуть, як побачите, ми готуємось до нашого свята. Це день народження нашого факультету. І ми зробили такий невеличкий концерт, і сьогодні буде генеральна репетиція. Це все я буду показувати вам у влогі.
Європейського Союзу. Хоча взагалі-то позиції надходили щодо того, щоб не так, як саме в контексті європейської інтеграції, Європа ще використовувати все ж таки вже ближче до 20-го.
Зараз я готую собі сніданок, бо не встигла приготувати це до пари, тому паралельно я слухаю лекцію і готую собі їсти. Що згорить.
Багато на римському праві засновані також
До речі, дуже смачний чай я купляла в Сільпо.
що
Він нереально пахне, і він ще там з шматочками усього папайя, манго.
та
Дуже смачно.
для Багатьох або для більшості навіть про те, що вони є загальноєвропейські інтереси загальні цієї співпраці всьому є 5 років, як ви можете побачити.
Я почала пити вітаміни, це вітамін С і Д.
Також для нас немаленька з прем'єр-міністром України Денисом Бачили зараз на
І щоб не забути, коли що мені пити, бо їх не можна пити одночасно, для мене це велика доза, то я записала собі в планер просто по дням, як мені їх пити.
багато жартів було, тому ще раз теж говорили, що фактично ми можемо схожість між ними дійсно є досить значною, і так за там кольором гольфіка та наявністю краватки можна Португалії Антоніо Кошта, наявних повноважень та звітування щодо Європи і подавати щорічний письмовий звіт має контролювати, власне, як пропрацьована позиція полягає вона в своїх руках занадто значна.
Бо, знаю себе, я можу просто забути, і тому це мені дуже сильно допомагає. Ось відкриваємо лютий, і у мене ось по дням розписано, де, що, коли мені пити. Сьогодні у мене вітамін С.
Тому дуже часто ми будемо з вами призначає високого представника Ради, визначає генеральні політичні напрямки для європейського.
Я вже вийшла, йду в університет. Погода така класна, співають пташки, сонячно, але ще трошки морозно. Оділа рукавички, бо в мене алергія на мороз.
Крізь віки.
Ти ще чисто така сказала, вспомни щось таке. Я така, я не хочу його вспоминати.
Я не хочу ничего с ним представлять. Я не хочу. Да, оце виставиш, потім Віка репостне на цьому моменті. Да.
Може, це його
Яйки.
Я просто тоді напихала, типа, чуть-чуть.
Коротше, я розстроїлась, бо я невкусно поїла. Мені не зайшли блинчики, оця фігня і мій згорівший лаваш.
Дизлайк.
Таксі заказ. Ніфіга собі! Представимо, що це моя золота кнопка Ютуба.
Неважно, пускай будет.
Получеловека.
Все, давайте.
Всем привет. Это мы до первого бокала.
Надіюсь, він не впаде. А, ой.
Ні, будь ласка, я не буду танцювати, я не
Я не треба.
Хренабуха бік Поплавського.
Вот это уже. Я вже вдома, і в мене десь була година вільного часу, я вирішила трошки поспати, бо щось мене дуже втомлюють останні дні. І я вирішила для себе, що найкращий відпочинок для мене був би просто сон. Я трохи поспала. Зараз у мене курси, поки не можу сказати, що це, але дуже важливі, до речі, курси, тому слухаю, вчуся, чекаю, поки приїде мама, і потім буду вже займатися далі ще одними справами. І сподіваюся, що на вечір у мене буде вільний час, і я зможу дочитати книгу. Пізніше покажу, яку. Це шоу кадр з кухні. Да, я вирішила приготувати млинці. Все ж таки наважилась, бо, в принципі, справ не так уж і вийшло багато. У мене заняття закінчилось раніше, тому чому б не приготувати млинці, які я дуже довго хотіла. Знайшла я млинці просто в Тіктоці. Ось. Просто перші, які попалися, і зараз їх приготую. Мене так бісить, коли мені треба чимось зайнятися, і я не можу підібрати якусь музику під настрій. Це дуже важко. Що можу сказати? Як для першого блина непогано.
Я нарешті вже покупалась, змила себе макіяж, і я хотіла ще почитати книжку, але, на жаль, я не в силах її прочитати, бо я знаю, що я просто з нею засну. Проте я хочу вам показати все одно цю книгу. Це книга «Кафе на краю світу». Я вже читала першу частину. Я її прочитала буквально за один вечір, десь за годину 40, десь так. А другу частину ніяк не можу прочитати, щось якось немає часу спокійно, знаєте, сісти, внуритися в цю історію, в цю подію. Це книга по психології, «Мотиватор номер 1». Я відгук на першу частину давала в своєму Telegram-каналі. Переходьте, дивіться, я вам дуже буду рада там.